У вас є діти, і ви не знаєте, як з ними впоратися? Вони бешкетують і не слухаються вас. Що робити? Іти до спеціаліста? Ні! Сучасні виклики потребують сучасних рішень. Виховуємо дітей за допомогою five minute cringe. Набридло постійно наступати на дитячі іграшки. Просто взуйте капці, і ви не зможете пошкодити ступні дрібними деталями. Яка ж це ригачка? Ого, вау, пацани, ну вам точно треба продавати ці поради, того що сама я би в житті не догадалась до такого. Необхідно зробити дитині укол, але ваше дитя до усрачки боїться голок. Якщо чесно, я взагалі не розумію, до чого тут батьківство, якщо всі медичні процедури і маніпуляції повинні проводитися кваліфікованими фахівцями. Не треба нічого колоти дітям, будь ласка. О ні! Через погану координацію у дитини випала смоктулька і зібрала весь пил з цілої хати? Правило п'яти секунд? Шо? Кока-кола? А при чому тут взагалі Кока-Кола? Ну окей, типу, засипаємо в банку Кока-Коли желатин, не розмішуємо, набираємо то все в шприц і робимо з цього пупочки за допомогою попіта. І ми це все робимо, щоб що? Ей, алло, а що далі? Я хочу Кока-Колу з желатином, альо! Не іронічно, от на цьому цей шматок відео, типу, обривається і починається наступний лайфхак. Куди ділась смоктулька з пилом і пупочки з Кока-Коли? Загадка. Ти диви, тут п'ятирічні діти краще нутеллу на хліб намазують, ніж дорослі в моєму попередньому відео. Ви такий рагуль, що навіть ваші друзі вважають вас нікчемою. Вчіться, шановні. Е, ти нащо зробив це, блять? Нутелла не закінчувалась, ти просто прийшов і зіпсував її, чувак. Бляха, просто добав води і зробив хуйню. Шоколадні, блять, гриби. Малий, в тебе на обличчі було більше нутелли, чим в тому грибі. Викупай трохи, ні? Боже, така мала і вже учасниця спеціальної воєнної операції. Здоров'я погибшим. Давай, жри, тупа тварина. Давай, жри кашу, тварина. О, прикол, так це ж просто трьохосьова стабілізація тарілки. Я на таку відео знімаю, до речі. Блін, а мені б теж така тарілка не завадила. З неї, мабуть, дуже зручно їсти, коли ти лежунькаєш. Ей, мать, так тепер же ведмідь голодний залишиться. Ти що, вообще? Ну да, правильно, давай привчи дитину до того, що вся косметика потенційно їстівна. Це ж набагато складніше, ніж пояснити дитині, як правильно користуватись цією косметикою. Світлечко! Ві! Давай, не зупиняйся. Унітазний рамен, соуси з доместоса. Залий їжу скрізь, де тільки можливо. Взагалі ніяк не обмежуй свою фантазію. Сука, а що тобі не так з басейном? От це ви там всі баловані, нічого собі. В мене в дитинстві басейна взагалі не було, і я, бляха, змушена була втопитися. Не можу, бо я русалка. Копати собі калабаню на дачі. Зате купалася в ній разом із живими каченятами. Жителі села повинні мене зрозуміти. Да, спека, сонце, фарба. Давай, не зупиняйся. Нащо тобі ця дитина? Народиш наступну. А, ні, отмена. Басейн вийшов базований. Базару ноль. О, а це вже більше схоже на моє дитинство. Там вода холодна, ось тобі калабаня. Купайся в ній, мала. Так, а я так дивлюся, що басейн – це взагалі доволі універсальна штука. Як же шкода, що в гуртожитку доводилось митись в тазіку. Студенти, Беріть на замітку. Тисяча коментів, і наступне відео я знімаю в надувному дитячому басейні. Все.